Друзі, привіт! Робимо розпаковку з aliexpress. Посилка у нас консолідована. Ось така дуже велика. Тут багато чого. Вартість її, напевно, також досить велика. Отож, давайте розкладаємо, тому що тут у нас багато різних речей. Хоча, сказати вам, багато. Я думав, що багато, у нас тут просто одна штука така, яка займає дуже багато місця в посилці. Відповідно, нічого більше немає. Так, давайте її залишаємо на закінчення, ось цю посилку. Розпочнемо із ось таких маленьких. Е, так, трошечки не зрозумів, як це у нас одна лампочка. Так, тут у нас її немає. Е, як це у нас так одна лампочка? Якщо їх мало бути дві. І тут, в принципі, ніде їх не бачу. Ось така лампочка, їх мало бути дві. Е, Коротше, десь, десь воно втратило. Це на габарити. Але де інша? Ну, китайці не додали. Так, давайте ось із ось таких невеличких посилок ми розпочнемо. Так буває, друзі, замовляєш і тобі не все приходить. Так, так, так. Це у нас Oppo Enco Air три. Air три. Легендарні, я вам скажу, навушники. Я користуюся ось такими вже, можливо, півтора роки. Прям топові з затичок. Не вакуумних, звичайних затичок, реально, можливо сказати, топові. Звук, гучність, мікрофони. Прям, ну, не знаю, можу рекомендувати однозначно. Мав різні там Haylou, Moripods, ще якісь там Xiaomi, Redmi, ну, дуже різних багато там. Е, ці, ну, можу сказати, найкращі з тих всіх. З затичок, не вакуумних. Вакуумні не беремо, там Liber, Anker Liberty чотири, там, типу, у мене є е, саме топові, от, ну, з вакуумних. Звичайних ось такі. Так. Так, тут у нас товар toughbuilt. Toughbuilt, як я бачу вже відразу. Це у нас ось такий ножик. Я вам скажу, ну прям прикольний. Дуже хотілося б його відкрити, але він, напевно, піде на подарунок. Тож його не будемо скривати. Хоча дуже хочеться його попробувати. Можливо, б собі залишив. Ну, давайте хоча б. Ага, це у нас ось тут ця штука виїзна. Ну, я вам скажу. Прес. Я не можу втриматися, щоб не відкрити його акуратно. Так. Давайте його швиденько розріжемо і вскриємо.
Прям реально не можу втриматись. Такий ніж крутецький, що навіть якщо він там на подарунок, я його, напевно, собі залишу. Дивіться, як він працює. Ось тут ось така штучка для відкривання, напевно, чогось. Я не знаю точно її призначення. Для банок з фарбою, здається, ось ця штука. Можливо, можливо, я буду помилятись. Prying Tool воно називається, ось тут так і пише. Herramienta de Palenza. Не знаю, мій англійський. <laughs> Коротше, типу як викрутка, щось десь, коротше, ось така штука. Ну, прикольно, я вам скажу, я хочу його собі залишити. Так, наступне це у нас ось, і не знаю, як відкривається так. А, ось, дивіться. Це у нас викрутка. Відкривається. Ну, прикольно, дуже прикольно. Мастила, звичайно, тут забагато. Ну і що головне у нас тут? Це ніж. Закривається він, звичайно, трішечки так. Не дуже хоче закриватись, так? Ну, як? Кліпса, прям, ну, я не знаю, що вам сказати, друзі. Мастила тут дійсно дуже багато. Але нічого. Прям реально топовий тачбілдовський ось такий ножичок. Бачите, він такий дуже універсальний. Все, ось тут поставили насадочку, собі іншу можете замінити. Ну, річ дуже класна, я вам скажу так. Сумно, звичайно, що тільки одна лампочка в комплекті. Так, навушнички розпакував. Так, давайте другу. Давайте навушники я зроблю пізніше. Е, розпакую, тому що, бачите, ось тут ще одні є. Фірма якась iGo чи як, вона е, дуже подібна із... Подібні є наушники, забув ту фірму, як вона називається. Скажу, що я все забув та й забув. Не Oppo, якась інша. Дуже подібні. Тут вони наклеєчку наклеїли, звичайно. Не хочу їх пірвати, тому що, можливо, вони підуть десь комусь на подарунок. Ну, дивіться, ось тут моделька. Це також вкладиші, новинки, типу. Я хочу їх спробувати порівняти з, on, з Oppo Enco Air три, які будуть краще. Ну, дві залишу собі. Тобто, такий ще товар. Так, тут досить немаленька посилка. Так, і тут в посилці дві посилці. Так, але дивно, де одна лампочка ділася мені. Чи китайці не доклали? Так, тут у нас десять, вісім і тринадцять. Ось такі насадки девольтовські з магнітом. Магніт тут виїзний. Ось тут він виїжджає. Його можна почистити і все. Тобто штука класна. Тому що всі знають, що там засоряється всередині, і потім магніт не тримає. Це для покрівельних саморізів в основному. Також ще є кілька вісімок ось таких насадочки. Ну, досить такі топові на імпакт чи шуруповерт. Вони йдуть для імпакта, але шуруповертки будуть, звичайно, працювати. Тобто е, призначені для ударів. Так.
Наступне це у нас ліхтар. Звичайно, не Philips, як там у нас є. Е, ну, такий. Тут у нас мікро ю ес бі, тобто, ну, дуже легенький такий, знаєте, слабенький. Ну, не те, що слабенький. Один режим, другий, мигання. Ну, такий я вам скажу. Простенький, ось такий ліхтар. Магніта немає. Ну, він дуже реально легенький, ну, буде світити не дуже довго. Один режим. Якщо утримати, він не вимикається, він починає моргати. Ну, досить такий маленький, прикольний ліхтар. Е, а, от, давайте ще ось цю посилочку ми розпакуємо. Річ тут, звичайно, не по сезону трішечки, але нічого. Вона згодиться пізніше. Так. Е, звичайно, бачите, коробка вся умовно в хлам. Ну, така собі, бачите. І так. Тут у нас ось такий апарат. Це фарбопульт. Оце світло вимкнуло. Тільки що вимкнули світло, продовжуємо. Так, ну я вам скажу так. Е, так, ліхтарик вимкнути. Комплектація тут, ну, така собі. Голочка добре, що є. Тут якісь насадки. Це форсунки ніби. Ну, якщо ми рівняємо з фірмою, в мене є Меліф, то це барахло. Реально, знаєте, таке, типу, прям барахло таке. Хоча, не знаю, як воно буде працювати. Можливо, воно буде і працювати, тому наперед не буду казати. Її ціна трішечки дешевша, чим Меліфа, звичайно. Але нас цікавить, як він буде, головне, щоб він працював. До речі, чотири роз'єми. Так. І він ще на DeWalt. Ох, капець. Так, а як він вмикається? Нічого не зрозумів. Тут, тут клавіш ніяких немає, нічого не зрозумів. Так, а як він має працювати? А, все зрозумів. Я тут думав, що щось не додали. Ну, що можу сказати? Різні регулювання тут є. Штука працює, ну, по якості самі бачили, я, яка вона. Так, щоб її зняти, ось цю штуку тут розблоковується. Ну, відповідно, прям, ну, не знаю, що вам сказати.
От прям дуже важко воно сюди залазить. Ну, що я можу вам сказати? Ну, така штука. За ті кошти, можливо, і можна, знаєте, щось там покрасити, ну, не знаю. Я люблю щось краще. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що кого цікавить, і до зустрічі в наступних роликах.